Вітаю, колеги! Сьогодні ми поговоримо про психологічні кордони, про те, що це таке і чому так багато про це говорять, і чому так важливо дотримуватися своїх психологічних кордонів, відстоювати їх і розказувати, які вони у вас. Психологічні кордони – це така своєрідна альфа і омега нашого життя. Психологічні кордони – це вміння заявляти про свої потреби, це вміння говорити про себе, це вміння визначати пріоритети і звучати цими пріоритетами, це вміння бути проявленим. Якщо ми подумаємо там про будь-яку країну, та, будь-якої країни є територіальна цілісність і є певні кордони фізичні, окреслені для цієї країни. Точнісінько так само в людини. Тільки, ну, якщо, умовно кажучи, фізично наш простір – це коли ми витягуємо руки, так, на відстані витягнутих рук, це от наш фізичний кордон. І перший наш фізичний кордон – це, по суті, наша шкіра, правда? Але інший наш кордон – це наші правила. Це як можна, як не можна, як нам хочеться, як ми не дозволяємо з собою обходитись. Тобто всі ці речі – це становить наш психологічний кордон. Наші кордони закладаються в достатньо ранньому віці, фактично від 2 до 4 років, і їх закладає ніхто інший, як татко. Саме татко говорить: серденько, оце можна в цьому світі, а оце не можна. І дуже важливо для нас, для кожного з нас, щоб тато був чіткий і послідовний, щоб те, що там демонструє, розказує тато, воно сьогодні, завтра і післязавтра було ну, саме так. Та дуже важливо, щоб тато, коли він говорить, що сьогодні оце там, не знаю, котика тягнути за хвостик не можна сьогодні, не можна завтра, не можна післязавтра і так далі. Стійкість, оця стійкість, вона дає нам певні дивіденди в житті. Для людини взагалі потрібні дві речі. Це м'яка підтримуюча мама і чіткий послідовний тато, який кожного разу дуже чітко транслює якісь певні речі. Наші кордони наші однозначно змінюються, ну, тому що наші пріоритети змінюються. Інколи вони розширюються, інколи вони звужуються, але завжди, власне кажучи, кордони – це от Це оці наші вміння. Кордони – це деякі обмеження, за які забезпечують цілісність. Кордони захищають всі аспекти життя. Порушення кордонів викликає дискомфорт, напруження, образу, злість і навіть розгубленість. Відповідальні за кордони всі. Порушник, який не був достатньо чутливим і не був достатньо поінформований, і постраждалий, який, власне кажучи, не позначив свої кордони. Ми завжди свої кордони, умовно кажучи, успадковуємо від своїх батьків. Не варто літати в ілюзіях, що якщо у вас нема, ви не вмієте відмовляти, ви не вмієте заявляти там про свої потреби, то ваші діти десь трошечки навчаться і вони будуть вміти це робити. Особливо, якщо ми говоримо про дітей там до підліткового віку. Ні, діти беруть приклад у своїх батьків. Якщо ви хочете мати успішних батьків, дітей, перепрошую, асертивних дітей, які будуть вміти говорити ні, то вам важливо самим навчитися говорити ні, самим бути асертивним і показувати дітям, власне, такий приклад. Якщо ми говоримо про межі кордонів, то фізичні – це простір, час, речі, фінанси, енергія. Психологічні кордони – це спілкування, бажання, потреби, смаки, мрії, думки, цілі, емоції і почуття. Ще такий важливий момент, що хто найбільше порушує наші кордони? Найбільшими порушниками наших кордонів є якраз рідні і близькі наші. Ті люди, які з нами в дуже-дуже близькому контакті. Якщо у вас є підлітки, то пам'ятаєте, що поки вони там виростають, вони там на кімнатах малюють черепа, і там не заходити, да, вб'є, або ще щось на кшталт цього. Тобто підлітки дуже активно намагаються відстоювати свої кордони, тому що вони відсепаровуються від батьків, і ці речі такі для них важливі. Ще такий момент невеличкий про асертивність. Та? Кордони – це вміння говорити «ні» і бути асертивним. Чому так важливо відмовляти і чому так важливо, власне кажучи, бути асертивним? Та тому, що ми стаємо в апріорі незручними, коли ми відмовляємо. Однозначно, ну, там людина, яка погоджувалася там після роботи залишатися, доробляти там щось за інших, слухати всіх, крім себе, та? Відмовляти собі і не відмовляти іншим, вона в апріорі дуже зручна. Але якщо ви навчилися бути асертивним, тобто вчасно і чітко говорити «ні», то ви стаєте зручним для себе, екологічним для себе і, можливо, дещо незручним для інших.
І, власне, зараз виставленням кордонів ми будемо займатися. Я пропоную вам сьогодні дві вправи, дві техніки, які дозволять вам трошки почати цю роботу, а можливо, продовжити. Попрошу взяти один аркуш А4 формату, тобто звичайний альбомний аркуш, і розділити його на три зони, такі три стовпчики. Перша зона буде називатися у нас комфорт, друга зона сумнів, третя зона ризик. В зоні комфорт напишіть, будь ласка, ситуації, коли ви дуже легко говорите «ні». В зоні сумнівів напишіть, будь ласка, ситуації, де ви можете сказати «ні», проте це потребує певних зусиль, тобто ви вагаєтесь. І в зоні ризик напишіть, будь ласка, ситуації, де вам хотілося би сказати «ні», але ви точно ніяк не можете цього зробити. Візьміть для себе час, можливо, ви зупините це відео. Після того, як бажано, щоб ви прописали по 10 прикладів. 10 прикладів в зоні комфорту, 10 прикладів в зоні сумніву і 10 прикладів в зоні ризику. Після того, як ви прописали, подивіться, будь ласка, на ці ситуації. І попробуйте після цих ситуацій створити собі такий своєрідний світлофор і прописати для себе, на себе інструкцію, що з вами можна, а що з вами ні за яких обставин не можна, що ви точно не, що для вас неприпустимо, що ні за яких обставин з вами робити не можна. Інколи нам здається, що ті люди, які близькі, вони і так це розуміють. Що ну хіба це не зрозуміло? Але ні, більшість речей є таким незрозумілими. Тому важливо про це говорити, як я кажу, ротом через слова, заявляти іншим. Отже, іще є одна вправа, яку хочу вам запропонувати, це про асертивність. Це про вміння говорити «ні».
Подумайте, будь ласка, і пропишіть фрази, хоча би три, які вам важко вимовити. Ну, на кшталт того: ні, я не можу допомогти, ні, я не можу там прийняти цей виклик, ні, я не можу там ще якісь моменти зробити. Пропишіть, будь ласка, ці три фрази, які вам важко проговорити. Ну, тобто є ідея, що вам важко відмовляти, і є три фрази, які вам найважче проговорити. Після того, як ви пропишете ці фрази, хоча би три, перечитайте їх ще раз. Попробуйте промоделювати. І подумайте, будь ласка, з яких причин ви, як правило, не відмовляєте. Їх насправді є кілька. Одна з причин – це бажання бути прийнятим. Страх, що вас відкинуть. Що вас відкинуть в колективі, що вас відкинуть в групі, що вас відкинуть там в вашій компанії чи когорті. Будь-який колектив – це завжди мамська фігура. І швидше всього треба подивитися буде в стосунки з мамою. Швидше всього, ви функціонально щось намагалися дуже добре робити всупереч собі і своїм бажанням, для того, щоб бути прийнятою. Але якщо ви зараз так озирнетеся і подивитесь про те, що ви вже давно виросли, і насправді, можливо, час міняти правила, можливо, час щось робити по-іншому. І другий момент – це про визнання. В 5-6 років у нас формується оця потреба отримати визнання. Дитина, ну, умовно кажучи, має наїстися оцього визнання від двох значимих батьків, від мами і тата. Ну, інколи ще там можуть бути дідусі, бабці і так далі. Батьки мають захрипнути, але хвалити своїх дітей. Дитина має, в дитини в дошкільному віці, нагадаю, адекватно завищена самооцінка, і це прекрасно. Дитина йде там в перший клас королевою, знаючи, що вона там королева життя свого, або король, або принц, і що вчителька перша тільки його любить, чи тільки її любить. І це прекрасна історія, тому що ми всі знаємо, що до 11 класу ця самооцінка, звісно, понизиться. І вона такою не буде.
Але в 5-6 років ці речі важливі. І швидше всього, якщо вам так важко відмовляти, то десь ви не добрали цього визнання. І несвідомо, тобто на підсвідомому рівні, намагаєтесь сильно служити іншим людям для того, щоб отримувати це визнання. Все одно інші люди не зможуть вам дати скільки, скільки ви потребуєте. Ми будемо далі працювати, що, можливо, все ж таки важливо, щоб ви себе почали хвалити і почали собі дякувати. Згадуємо завдання вчорашнього дня, і я дуже сподіваюся, що ви таки пишете в кінці дня 10 подяк собі у ваших прекрасних зошитах чи щоденниках. Це теж дає можливість підводити таку червону риску дня, акцентуючись на тому доброму, що ви зробили для себе. Коли ми кажемо «ні», ми не лише відстоїмо свої кордони, але й демонструємо повагу до себе та до інших. Асертивність – це навичка, яку можна розвивати, і я вірю, що справді всі стануть більш зрозумілішими, якщо почнуть вчасно відмовляти. Асертивність може бути таким достатньо ефективним інструментом у професійному і особистому житті. Асертивність – це не про конфронтацію, це про чесність із собою. Через такі вправи ми точно можемо краще бути чутливими до своїх потреб, поважати себе і залишатися в контакті з дуже значимими людьми. Бережіть себе і залишайтеся здоровими. І ми зустрінемося з вами завтра з новими завданнями.